Друзі, всім привіт! дванадцятого вересня. У нас нарешті пішов якийсь дощик сьогодні невеличкий. <clears throat> Запитуєте, чому не знімаю, чому немає роликів. Друзі, по великому рахунку немає що знімати, тому що якихось таких робіт ми на пасіці зараз, ну, не проводимо майже. Час від часу я переглядаю там вибірково деякі сім'ї, щоб розуміти, що робиться в, в загальному по пасіці. Так, як я казав, друзі, ми цьому, в цьому сезоні не підгодовували своїх основних сімей. Ми залишаємо в цьому сезоні зимувати їх на меді. Хоча в липні місяці я вам показував, все готувалося для того, щоб дати, так як завжди, щороку ми давали по п'ять-шість літрів сиропу на кожну бджолосім'ю. В цьому сезоні ми, друзі, вирішили не підгодовувати. Чесно скажу, я на окремих сім'ях і минулі роки випробовував цю, цей спосіб, щоб не, не підгодовувати, щоб зимувати на самому меді. Бджола зимувала нормально, і в цьому сезоні я вирішив всю пасіку, що цю на батьківському, на батьківській хаті, що цю домашню, основні сім'ї ми не підгодовували. Підгодували, друзі, нуклеусний парк, який буде зимувати. Ми згодували там по чотири літри сиропу кожній сімейці. І більше нічого фактично такого не проводимо. Але вирішив, друзі, все ж таки зняти цей ролик, тому що так поговорити про все і наголосити, друзі, на кліща. Я спілкуюся з багатьма пасічниками, з багатьма товаришами, які там з ними, ми з ними співпрацюємо і так спілкуємося. І дехто каже, друзі, що в мене в цьому сезоні немає кліща так багато, а дехто каже, що навпаки, кліща є багато. Друзі, про свою пасіку я не можу сказати, що в мене немає кліща. В мене, друзі, в цьому році є кліща більше, ніж навіть було в минулому році. З цим все пов'язано, друзі, я не можу пояснити. Я вже роздумував на всякі теми, чому так. Але все ж таки, друзі, кліща в цьому році в мене на пасіці є досить багато. І вчора буквально я переглянув тут от п'ять сімей, тому що замітив, що там менший, менший літ бджіл. І, друзі, просіли сімейки. Так не, Досить, досить порядно просіли деякі сімейки. І е, в минулому році, друзі, я замітив, що ось цих е, п'ять сімей були більш закліщені. Це була експериментальна сімейка, якщо ви пам'ятаєте, вона якось втрималася. А цих чотири, друзі, сімейки, що в минулому році були закліщені, що в цьому році були, друзі, сильно закліщені. Я це пов'язую з, з розташуванням цих вуликів. Бачите, тут черешня, там черешня. І тут є такий просвіт. І бджола льотна, коли навіть зараз, ну зараз може ви не побачите, от окремі бджоли літають і вони йдуть ось цим коридором. І я так думаю, що якраз поражена бджола, яка пошкоджена кліщем, осідала от на цих п'ять сімей. Друзі, смужки на основі амітразу стоять до сих пір. Так, як я казав, ми спочатку поставили по дві, потім через тиждень часу додали ще одну. І вчора я пройшовся тут, поскидав кліща. І бачимо, знову він за ніч впав, друзі, кліщик. Знову він є. Хоча ми вже боремося з ним протягом, протягом більше як місяця часу. І тут бачимо, є декілька кліщів, десь порядка до, ну, до десяти кліщів в цій сімейці, друзі, впало за ніч. І так кожен день. Те ж саме тут. Ну, тут, напевно, більше, ніж десять кліщів впало за ніч. Ну так, більше. Тут біля п'ятнадцяти, друзі, кліщів впало за ніч. І так, друзі, кожен день в цих сім'ях падає кліщ. Ці сімейки, друзі, незважаючи на те, тут були спеціально поміняні матки, вони просіли. В цю, в цю я вчора вже скоротив до, бачите, чотири рамки поставив за заставну. Вони були на десяти, так як всі сім'ї. Тут залишив їх вже, друзі, на шести рамках. Те саме, друзі, тут. Полоски ті, які старші, витягнув наверх, а там свіжі поставив всередину гніздо, чотири рамки скоротив. І ще є пару сімей по пасіці, яких я замітив, що є, друзі, більше кліща. Тому кліщ, кліщ, друзі, наносить, наносить вред на пасіці. Друзі, зокрема, я кажу про свою пасіку. Я старався вам показувати на протязі сезону, як я працюю, як я обробляю, і не збираюся щось там скривати від того, що там кліщ, друзі, на пасіці є присутній і він е, пошкоджує сім'ї. Е, так що, хто там, е, коли я почав обробляти сім'ї від кліща, там почали охати і ахати, а навіщо стільки там тої хімії. Друзі, а от той, хто не обробляв кліща, той, відповідно, зараз вже несе втрати в вигляді зльотів. Тому що я вам показував невеликий такий ролик, до мене прилетів такий зльоток на, ну, на рамку бджоли і матку. І бувши на пасіці на батьківському точку, теж там об, о, знайшов невеликий роїк такий, який висів е, на гілячці, е, теж якийсь зльоток е, прилетів. Друзі, я там не переглянув свої пасіки, можливо, це і якісь з моїх сімейок злетіли, але проставляючи полоски, я не замітив, що було пусте місце, тому що в всіх відділеннях в мене там була бджола. Також, друзі, така ж сама ситуація в, на матковідній пасіці в вуликах-лежаках. Чомусь ось ця крайня сім'я просіла теж. Якщо ви замітили, я її теж звузив, вчора скоротив і льотки прикрив так до мінімуму, щоб її випадково не розбили. Так що кліщ, друзі, наносить вред на пасіці. Хто би там що не казав, потрібно з ним боротися. І я вже задумався над тим, щоб робити якісь ще заходи дещо скоріше, тому що, незважаючи на те, ще раз повторюся, що проводили ми, почали обробіток ми в цьому році ще раніше, ніж минулого року. Це було перше, перше внесення спрею було тридцятого липня, якщо я не помиляюся, так, тридцятого липня. І кліщ сипався, сипався і по сих, по сей день сипеться. Ця наша експериментальна сімейка також, друзі, тут кліща було немало. Якщо в загальному за місяць часу взяти е, ці обробітки, Ну, бачу, я бачу два, друзі, кліщики впало за ніч теж в цій сімейці. Тобто на протязі сорока днів, друзі, від різних препаратів, від спрею, від смужок, кліщ, друзі, сипеться. Можливо, йде якесь перезараження, тому що до сих пір було, була тепла погода, бджола була активна, літала по пилок, шниряла, можливо, по інших пасіках. Я це теж не виключаю. Але е, от там цей ряд, який я вам показав, де чотири вулики просіло так конкретно, а це, скоріше всього, що це розташування. І таку, скажімо так, такі припущення я чув не в одного пасічника, якщо там літ йде десь через якісь е, окремі вулики, вони, звісно, завжди більш е, закліщені. Е, з кліщом, друзі, треба боротися. І е, ще раз кажу, е, я роздумую над тим, щоб проводити якісь ще обробітки серед, серед сезону, тому що цього, бачу, вже стає, друзі, замало. Хтось там скаже, у мене нема. Можливо, і у вас нема. Друзі, ще раз скажу, я завжди розказую про свою пасіку, не про якусь іншу, тому що спілкуюся з різними пасіками, вони кажуть, та в мене нема багато, а в мене є чомусь багато, друзі. Якось так. Дощик падає. Сьогодні ми будемо займатися перетопкою воску, тому що назбиралося досить рамок, які ми вибракували, і потрібно це все перетопити. Друзі, до речі, хто пам'ятає, прививали ми тут черешеньку весною. Вона за, за рік вимахала на, на три метри. Тут ми привили ось такий черенок на дванадцять десь сантиметрів. Бачите, ось тут місце прививки. І вона махнула, друзі, на три метри, може і більше, ніж на три метри. Ну, вона буде обрізана, звісно, весною вже. Фундук, друзі, наш росте, <laughs> а не плодоносить. Я минулого року е, знімав про нього. Він теж за рік дає метрові прирости, а плодоношення ще не було, на жаль. Чекаємо, чекаємо. Ну, якось так, в двох словах, що робиться на пасіці, розказав. Друзі, до речі, там Хтось дуже, комусь не сподобалося те, що я, коли прилетів цей зльоток, те, що я сказав, що я анулюю матку. Друзі, ну а що ж робити з цією маткою? Вона невідоме її походження. Я не збираюся тримати на пасіці маток невідомого походження. До речі, цей зльоток там лишився, там біля нього буквально кулак бджоли після того, як я матку посадив в клітку. А все решта взяло, розлетілося, друзі, по пасіці. Вони припросилися туди, він сів ось то на черешню, а вони припросилися потім всі в оцей ряд е, нуклеусів. В сім'ї чомусь вони не просилися, просилися до нуклеусів. Якось так. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!